Тарас Григорович Шевченко. Ми в купочці колись росли. Ми в купочці колись росли, маленькими собі любились, а матері на нас дивились та говорили, що колись одружимо їх. Не вгадали. Старі зарання повмирали, а ми малими розійшлись, та вже й не сходились ніколи. Мене поволі і неволі носило всюди, принесло на старість ледве і додому. Веселе є колись село, чомусь тепер мені старому здавалось темним і німим, таким, як я тепер, старим. І бачиться в селі убогім, мені так бачиться, нічого не виросло і не згнило, таке собі, як і було. І яр, і поле, і тополі, і над криницею верба схилилася, мов та журба, далеко в самотній неволі. Ставок, гребелька, і вітряк за гаю крилами махає, і дуб зелений, мов козак, із гаю вийшов та й гуляє попід горою. По горі садочок темний, а в садочку лежать собі у холодочку, мов у раю. Мої старі, хрести дубові посхилялись, слова дощем позамивались. І не дощем, і не слова гладесенько Сатурн стирає. Нехай святими спочивають мої старії. Чи жива ота Оксаночка? Питаю у брата тихо я. Яка? Ота маленька, кучерява, що з нами гралася колись? Чого ти, брате, зажуривсь? Я не журусь. Помандрувала ота Оксаночка в поход за москалями. Та й пропала. Вернулась, правда, через год. Та що з того? З байстрям вернулась, острижена. Було вночі, сидить під тином, мов зозуля, та кукає, або кричить, або тихесенько співає, та ніби коси розплітає, а потім знов кудись пішла. Ніхто не знає, де поділась, занапастилась, одуріла. А що за дівчина була? Так, так, що краля і не вбога, та талану Господь не дав. А може, й дав, та хтось украв і одурив святого Бога.